Привіт, малята! Сьогодні я хочу розповісти вам про дуже важливу тему – вогонь. Вогонь – це потужна сила, яка може бути корисною для людей, але якщо не дотримуватись правил безпечної поведінки, він може стати дуже небезпечним та спричинити багато лиха. Тому ми повинні знати про ці важливі правила для запобігання небезпечних ситуацій. Усі люди повинні знати, як поводитися з вогнем, навіть діти, бо вогонь може спричинити пожежу, яка може знищити будинки, ліси та нашкодити людям. Що може спричинити пожежу вдома? Запальнички, сірники – це не іграшки. Запам'ятайте, граючись із ними, можна випадково підпалити щось у кімнаті – штору, килим, одяг, і тоді виникне пожежа. Не можна залишати вімкнені праски, обігрівачі або інші прилади, які нагріваються, та йти займатися своїми справами, адже ці предмети можуть перегрітися та загорітися і утворити велику пожежу. Не кладіть речі на лампи, особливо на ті, що сильно гріються. Від тепла тканина або папір можуть загорітися. Не можна гратися з розетками та дротами. Вони можуть дати іскру або вдарити струмом, а іноді спричинити займання. Такі дії дуже небезпечні, тому краще не чіпати та не гратися з речами, які створюють вогонь чи сильно нагріваються. Пожежа може статись не тільки вдома, а й на природі, у парку, в лісі або на галявині. Якщо не погасити багаття, яке розпалили дорослі, вогонь може перекинутись на суху траву, дерева, листя і почнеться лісова пожежа. Якщо гратися з петардами чи бенгальськими вогниками, вогонь може потрапити на одяг, траву або навіть у сміття, що знову ж таки утворить пожежу. На природі ніколи не можна самостійно розпалювати вогонь або щось підпалювати. Це можуть робити лише дорослі і лише там, де дозволено. Коли пожежа вже трапилась, на допомогу приїжджають пожежники. Вони дуже хоробрі, адже працюють із небезпечним вогнем. Одяг пожежників оброблений спеціальним засобом, який захищає їх від підвищеної температури. Приїжджають за викликом на пожежній машині, всередині якої знаходяться два баки. Один великий бак із водою, а другий із рідиною, яка з'єднується з водичкою та утворює ту саму піну, якою гасять пожежі. Також вони мають при собі драбини, щоб дістати до вікон для порятунку постраждалих. А для гасіння невеликих вогників дорослим прийде на допомогу вогнегасник та конусне відро із піском. Що робити, якщо пожежа вже сталася? Не ховайся, не біжи сам у вогонь, одразу клич дорослих.
Якщо вдома нікого немає, треба вийти з будинку і зателефонувати за номером сто один. Це номер пожежної рятувальної служби. А ще важливо пам'ятати, під час пожежі небезпечний не лише вогонь, а ще й дим. Дим може отруїти, від нього стає важко дихати та може запаморочитися голова. Тому не можна ховатися під ліжко, у шафі чи ванній кімнаті. Такі місця можуть швидко набратися диму. Потрібно якнайшвидше виходити з приміщення, якщо це безпечно, і прикривати ніс та рот мокрою тканиною або рукавом. Ось чому дуже важливо дотримуватись правил пожежної безпеки, щоб було безпечно і спокійно вдома, на природі і усюди, де ви знаходитесь. А зараз я пропоную вам перевірити ваші знання у грі, що створює пожежу, а що гасить її. Запальничка створює. Дощ гасить. Пожежний літак гасить. Салюти та петарди створюють. Вогнегасник гасить. Сірники створюють. Пожежник гасить. Свічка створює. Пісок гасить. Молодці, малята, завжди пам'ятайте про всі правила безпечної поведінки та будьте у безпеці.